Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В цьому відео ми з вами пройдемо невеличкий тест під назвою «Йдучи, закрийте двері». Ми знаходимося в селищі новачків. І ми маємо добратися от в ту будівлю, що розташована от за цим будиночком. Попасти ми можемо тільки зверху. Ось. Спригаємо на піт, і тільки тут є вхід в саму будівлю. Ось. Обстежуємо то, що тут є. І в цьому будинку ми знаходимо скелет і сейф. Знизу пише «Жовтнева революція». Значить, вона коли була? В 1917 році. Після того ми відкриваємо сейф, забираємо все, що нам треба. Тут якраз в сейфі є і ключ, що відмикає вхідні двері. Тобто, не взявши його, ми просто-напросто не вийдемо. Забираємо все. Виходимо. Завдання виконано. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Будемо далі обстежувати дану модифікацію. Всім на все добре, всім пока.